Провести до якогось столика.
Ну ладно.
Вихід, ваш вихід.
Так, якщо можна.
Ейгон.
Ой, да, щас.
Так, давайте ось там столик є.
Я кину першу відігровку.
Давайте
Так ти й говориш це чи ні?
Та я. Слухай, Айгон, ну, таке зібрання це рідкість, це чудовий матеріал для новин. Я вже зробив пару знімочків. Вийде все добре.
Що там, говка?
Та, сподіваюся, сьогодні ми зможемо укласти парочку корисних угод. Такі вечори завжди сприяють бізнесу.
Класний гоф в жовтому.
Щас би водяри накатить.
Гарний вибір, хлопці, знають толк у розкоші.
Хто буде пить, я? Чи ти, Бібі?
Давай я, я ж маю.
Давай ти.
Журналісти ви.
Угу.
Ой, бля, ой, бля, ой. Ой, бля, щось мені херово. Ой. Голова поморщиться. Ой.
Все з тобою добре, ти щось не то схавав, браток?
О боже, що це сталося?
Допоможіть йому, допоможіть. Що з ним сталося?
Шановні, що з вами сталося?
Пане Атомік, давайте відійдемо, пане Атомік.
Іду, іду, іду.
Викликайте лікаря.
Шановні, з вами все добре?
Викликайте лікарів негайно, викликайте лікарів.
Зараз
Я вже викликаю.
Дістав телефончик, викличу медика жорстко професійно.
Викликав, викликав.
Намагаюсь привести в чувство, значить, ударив з ноги. Свого не напроти.
Ага, так.
<clears throat> Потрібна допомога.
Комусь тяжко.
У мене є номер медика там.
Все, медики вже в дорозі.
А, алло, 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 та, тут необхідна допомога. Тут в ресторані La Cosa Nostra, коротше, людині стало погано, дуже погано. Вона отруїлася чи щось.
Це викличіть медика, бо я зараз це чуть-чуть, як сказати, ельфійської АФК.
Вопрос задать.
Він АФК.
Ось людині стало
Та.
Укуси за хуй.
Швидше, ми очікуємо вас тут.
Яд.
Де знаходиться?
Так, ми тут. Відступіть, мені потрібно терміново надати допомогу.
Ого, та добре. Ладно.
Так, все, більше ніяких відеороків вроді немає.
Ні.
Симптоми схожі на отруєння. Нам потрібно терміново перевести їх до лікарні.
Диспетчер, у нас групове отруєння на заході. Потрібно підкріплення.
Все, він кидає відігровку, і я.
Він тебе убрать, ввести в больку має.
Ну, да. Я надіюсь, він мене на плечі кине.
Ну так.
Громадяни, вам допомогти їх віднести? На чому ви там, на кареті, на вертольоті?
Я на гвинтокрилі, так, треба допомога віднести постраждалих.
Давайте тоді. Давайте цього білого я вам тоді допоможу. Візьму за ліву ногу, за праву ногу, виберіть за ліву руку, за праву руку, і ми їх віднесемо.
Кого білого, блядь?
Да, давайте.
Ким хером він тут? Ким хером тут білий, блядь?
Обережненько.
Вони точно того носять?
А давайте я тоді цього громадянина візьму.
Та давайте я червоного візьму.
Да.
Ось всіх заберуть.
Білого, червоного.
Взяв за ліву ногу, за праву руку. Ага,
Це Бібі, обережно.
За ліву ногу, за праву руку.
Все, обережно.
Ой. Надо написати фібам, щоб вони знали, до кого йти.
Добре, шановні, розходимось тут. Стало людині погано, нічого страшного.
Так. Все, я так розумію, тут я виходжу і просто селяві, да?
Ну, може вони там щось робити з тобою ще будуть.
Що, нічого запретного, надіюсь?
Не знаю.
Там, знаєш,
Головне, щоб тобі подобалось.
Може, продовжимо там? Їсти, пити.
Як повезе.
Може, люди так поїли, понімаєте, десь вдома, так би мовити.
Зараз, та, щось незрозуміле.
Оп, вітаю. Фіби.
Вітаю, пане Еган.
Кому надіслати, до кого ви маєте з журналістів підійти? До мене просто підійдіть. Я тут вам в чат скину. Айдішку, статік.
Это ты на что?
Ну там є в дії другій відігровки.
Когда? У нас сейчас мы ждем, пока ЕМС нам отправит это.
Пан Ейгон просто любить людей плутать, понимаете, у нього така робота, типа, запутать.
Что-то не надо меня путать.
Директора FIB.
Да, я журналіст. Ну я наперед просто.
Насправді. Не хочете помінятися?
Так, тихо, подожди. Давай ты не будешь сейчас меня путать, у меня и так мозги уже запарили.
Це цього Джеймса Калашникова немає, це його туди відправити.
Але ці виноградники не можна поміняти.
Та я думаю, може там є якісь ресурси, за які ми можемо договоритися. Все-таки, ну, бізнес-вечір.
Ми можемо з вами сісти і обсудити це, поки нашим дорогим гостям погано.
Тише, тише.
А це до офіційної зустрічі, да? Понабирають всяких, так би мовити, шмурдяків, понапиваються. Капець.
Це перший крок.
То мій працівник, він зазвичай не напивається.
Та ну, а як вони тоді? Божечки, ну я не думаю, що це тут трапилось. Ну я їв.
Прикинь, читати
Ну, це дуже дивно.
Пан, який нас запросив, теж їв. Ви їли.
Ну, я їв, але я не пив вино ще. Ви можете побачити, мій келих іще наповнений. Можливо, це саме через вино він отруївся.
Як ви думаєте, пане Айгон, як думаєте, у вас келих наполовину порожній чи наполовину повний?
Дивіться, я знаю цю історію. Я можу коротко пояснити. Мій келих наполовину заповнений.
Від об'єму, правильно?
Та.
Ну, тут ви праві абсолютно.
А на вашу думку, як ви вважаєте, мій келих наполовину повний чи пустий, чи можливо у вас є якась.
Я думаю, що його можна ще доповнити.
Тобто ви вважаєте наполовину пустим?
Келих повинен бути завжди наповнений. А наскільки це вже доля вирішить.
Да, це абсолютно правда. Може ви до нас також присядете? Ну, в ногах, правда, нема.
Ну так, давайте, з вашого дозволу.
А мені можна?
Ви можете поруч постояти. Хочете, я вам зі стола винесу трошки вина?
На жаль, мушу бігти, там замовлення якраз надійшло, потрібно
До речі,
Да, добре.
допомогти.
Буду як охорона.
Сідайте до нас, пане Андрій, тоді, якщо ніхто не сідає.
до речі, як давно змінили ви зачіску?
Ще що, хто запитує мене за зачіску?
Як? Та, я запитав.
Ой, дякую вам.
Як давно ви змінили зачіску?
Та, знаєте, була в мене одна людина, значить, в охоронній фірмі.
Угу.
Дівчинка. Та поки я заснув, вона мене побрила. <laughs> Буквально декілька
Ого.
Прикиньте,
днів тому. І потім каже якісь іноземні слова, каже, то був пранк, пранк, я не знаю, що це таке.
це було дуже смішно.
Це мало.
Чесно вам сказати, я спочатку був його не впізнав. Він так прическу поміняв, зачіску, точніше, вибачаюсь.
Та.
Мужчина, де ваш робочий одяг? Пане Андрій.
Він у ньому.
А, ось.
Що у вас за жилетка за таким столом?
Да, все чітко. Це може у вас якісь аномалії були?
Я понял.
Так що там бізнес, що рішаємо?
А, та я хотів, бачите, там позаду у пана Обаная дуже-дуже-дуже гарна локація і виноградники. Я думав, що за якусь... Думав, тут не принципово ж, да, хто буде сидіти тут, хто там, в бідному районі.
Ми легенько
Пане Банай, треба вирішувати, поки ми всі тут.
Ну.
У вас така музика прекрасна. Я трошки, правда, запізнився, вибачаюся, але музика прекрасна грає.
Пан Абанай заснув під цю музику, здається. Потрібно тоді тихіше розмовляти.
Пане, як давно ви так засмагли, добре? Пане Єгон.
Та я давно вже засмаг.
Наскільки?
Дуже давно.
Десь літали відпочивати?
Це
Вже з дитинства.
Та ні, це навіть не medium rare, якщо ви розумієте, про що я.
А, я думав, десь літали відпочивати.
Розумію, розумію.
Бо я, знаю, літав відпочивати, теж чуть-чуть призасмаг, але так. Чуть-чуть злазить потрохи засмага, знаєте.
Давай, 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 фастом, вниз. Let's go, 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 go.
То думав, може ви теж десь там від...
А що відбувається?
Ого, ого, там бігають.
Можливо, чекають якихось поважних гостей.
Ого.
<laughs> Або непроханих гостей.
Так що, пане Абонай, з приводу зміни місця, не хочете махнутись туди-сюди?
Ох, мені це місце дісталось від дідуся. Мене поховають он під тим красивим деревом рожевим.
Почали.
Єгор тут чуть-чуть заснув.
Ой, чесно, я в
В сенсі. В сенсі. Вони тут є хіба?
А, ні, всі ж.
А може уїхали вже?
Можливо, можливо. А я жодного не бачив.
Та був тут, ще
Тут є хтось з уряду?
Були.
приїхав, отруївся ще людина.
А, були?
Отруєна приїхала.
А, тоді та.
Пане Абонай,
Та-та-та-та-та, чекаємо.
що, чекаємо, поки ждемо нових ділових пропозицій, правильно?
Давайте також обговоримо майбутній захід, який ми плануємо.
Хіба що тільки після нашого. <laughs>
Добре, розкажіть тоді трішки про ваш захід.
Та я планую максимум, це що я сьогодні вже не встигаю, то максимум через 2 дні провести свій, так би мовити, останній захід на своєму терміні охоронної фірми. Там більшість людей запрошено, перегляну. Він буде достатньо цікавим, я не буду спойлерити, що там. То можете розказати
Я вибачаюсь, пане Карлос, це той, про який я думаю?
Та, да.
Так, панове, щось незрозуміле відбувається.
Оу, є?
Ого, що це прибули за
Опа, що відбувається?
А чому останній, хочу поцікавитись?
співробітники?
Що це за люди зі зброєю? Хто ви такі, що ви тут робите?
А це Фіби.
Ви хто такі?
Що тут відбувається?
Вітаю вас, шановні агенти.
Приберіть зброю, тут люди. Приберіть зброю, тут люди, що ви робите?
А чому у вас зброя в руках, алло?
Заховайте зброю, ми боїмось.
Сховайте зброю. Ого, а це директор.
Що? Ну заберіть зброю з рук, алло. Я, звісно, вибачаюся.
Ви хочете нас стріляти?
Пане, будь ласка, зберігайте мовчання. Я думаю, зараз ви не в тому положенні, щоб нам свої условия ставити.
Впевнений?
Ну, а які умови?
В якому сенсі?
Ви ж фіби. Чи ви не маєте нас захищати, а не казати, що ми якісь умови кладемо?
Правильно, ми маємо захищати добрих людей, а не злочинців.
А з чого ви взяли, що ми злочинці?
Останніх 15 хвилин.
Що?
Пане, відповідаємо.
Що?
А чому ви націлюєтеся на громадянина?
Мовчання зберігайте.
Вибачаю.
Я брав інтерв'ю просто і все, більше нічого. Ви справді думаєте, що я міг когось отруїти?
Ну да.
Так, дивіться, ми просто перевіряємо кожного, заспокойтесь.
Але чи при перевірці обов'язково наводимо зброю?
А це справді тут сталося отруєння? І що буде з моїм співробітником? Вам відома якась інформація? Кажіть.
Треба очікувати все. Пані, ви не хвилюйтесь.
Щось не так, чому ви виглядаєте так, ніби побачили привида?
Я просто.
Пані Ніка, може, ви скажете, що тут відбувається?
Дуже страшно.
Шановний, поки маєте право зберігати мовчання. Нічого вам поки надати не можу, ніякої інформації.
Я просто дуже хвилююсь.
А з Бібі буде все добре, його в лікарню забрали.
Пане, руки вгору піднімаємо.
Я впевнена, що все буде добре.
Підкажіть, що у вас в кишенях.
Це вже справа медиків.
Повторюю, що у вас в кишені?
Це просто спеції для кухні.
Ого.
Опа.
Ми знайшли підозрілу речовину працівника ЛКН, його необхідно затримати для допиту. Дістану кайданки, надягну на громадянина навпроти. Візьму під ручку.
Хлопці, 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 давайте відійдемо звідси.
Так, дивіться, ви під жорстким арештом, у вас є право зберігати мовчання.
Дивіться, хлопці, ми просто вечеряли, а тепер нас можуть використати як прикриття для розбірок. Час валити звідси. Щас я тих ще покличу. Хлопці, йдіть сюди. Ви чули, да? Дивіться. Ми тут просто вечеряли, а тепер нас можуть використати як прикриття для розбірок. Давайте звідси звалимо, як тільки це можливо.
Стійте, шановний!
Нічого особистого, панове.
Ой-ой-ой, стріляють, стріляють.
Страшно.
Страшно, ховайтесь. Знімайте, знімайте це все на камеру, знімайте. Тільки так, щоб. Ну тут заховайтесь і знімайте.
Пані, пані, ви куди? Не потрібно, не потрібно. Вибачте нас, агенти, але ми тут просто забезпечуємо порядок.
Так, втікач на коричневому седані, реєстраційний номер невідомий. Відстежимо всі камери спостереження.
Дня.
Нічого особистого.
Що за стрільба відбувається у вас в ресторані? Ми це все зняли. Пане Обанай, ви що, співпрацюєте з тіма всіми людьми?
Все, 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 ми можемо бути вільні. Пішли трасу розіб'ємо.
Дивіться, наші камери все зафіксували і вже були відправлені також частина до агентства. Тому, якщо ви не хочете, щоб ця інформація попала в ЗМІ і про ваш ресторан дізнались більше, я думаю, ви маєте з нами домовитись на певну суму.
Я думаю, що щось ви багато хочете, пане Ейгон. Трішки переоцінюєте свої можливості. Подивіться на цих всіх людей.
Ну, дивіться.
Однією людинкою більше в їхньому списку, однією менше.
Я відправляю смс-ку і все, і вже ви завтра весь штат знає, чим ви тут займаєтесь.
Це було непорозуміння.
Я думаю, ми просто можемо домовитись за невеличку суму.
Меня нема.
Я вас все одно бачу.
Де?
Я думаю, ми зможемо пізніше домовитись на рахунок цього. Але пам'ятайте, відео є. І не одне.
Добре, всім дякую. Всім дякую. Ми вас не бачили, ви нас не бачили.
Йо-моє.
Гарного дня всім.
<laughs> Що я навалювати почав?
Це що, це все?
<laughs> Да.
Офіціанти по їжі відбою. Ой, бля.
Всі офіціанти доїдаємо.
О,